Так, ми зупинилися на четвертому пункті. Значить, пишемо c із х плюс 1 по 2 ділене на c із х по 3 дорівнює 4 п'ятих. І так. Так, ну, Даша, Даша, чуй мене?
Так, чую.
Ну, давай. І так, ми спочатку <coughs> дивимося на це х плюс 1 по 2, так? Значить, пам'ятаємо, що це у нас х плюс 1 факторіал, так? Далі у нас іде що?
Х плюс 1 мінус 2 і на 2 факторіал.
На 2 факторіал. Так. Далі. Це із х по 3.
А х факторіал ділене на х мінус 3 факторіал і 3 на 3 факторіал.
Угу. І дорівнює це 4 п'ятих. Значить, ну тоді давай одразу до ОДЗ. Так, ми обираємо 2 із х плюс 1. Тому х плюс 1 має бути
Більше за 2.
або дорівнює 2, так? І ми вибираємо 3 із х, тоді х.
Більше або дорівнює 3.
Так, ну і тоді, якщо ми це розв'яжемо.
Х більше або дорівнює 1 і х більше або дорівнює 3.
Так, ну і тоді відповідь у системи буде що?
Х більше або дорівнює 3.
Угу. Х більше або дорівнює 3. Так, ідемо сюди, спрощуємо. Значить, у нас х плюс 1 мінус 2, так, це в нас що?
А х мінус 1.
Угу. Х мінус 1 факторіал. І тут 2 факторіал, так? Так, далі. Ну, тут поки що просто перепишемо. Давай будемо скорочувати. Х плюс 1, х мінус 1.
Х. А залишається х плюс 1 і х.
Так, залишається х і х плюс 1, так. Так, х мінус 3 і х.
Х мінус 2, х мінус 1 і х.
І х. Так, все правильно. Значить, тоді у нас рівняння набуває вигляду х на х плюс 1 ділено на 2 факторіал, а це просто 2, так, розуміємо. Далі ми ділимо, тобто множимо на перевернутий дріб, значить 3 факторіал. Ну, можемо одразу 3 факторіал. Чому дорівнює?
А, 6.
6. Так, і сюди у нас х, х мінус 2, х мінус 1. І все це має дорівнювати 4 п'ятих. Так, одразу можемо на що скоротити.
На 2 це 3 залишиться.
Угу. І
На х.
на х. Так, у нас х більше або дорівнює 3, тобто он не може дорівнювати нулю, і тоді я можу на нього скоротити. Так, і тоді в мене залишається так, 3 на х плюс 1. У знаменнику що залишається?
А х мінус 2 на х мінус 1.
І все це дорівнює 4 п'ятих.
4 п'ятих.
Так, ну що, наразі будемо що, розкривати дужки і у чисельнику, і у знаменнику, і потім по пропорції виходити. Так? Значить, маємо що?
А 3х плюс 3 ділене на х квадраті мінус х мінус 2х мінус плюс 2 дорівнює 4 п'ятих.
Угу. Так. Далі давай спростимо. Да, зводимо подібні доданки.
Мінус 3х плюс 2 дорівнює 4 п'ятих.
Так, і ось наразі виходимо по пропорції. Тобто ми множимо ось це щастя на 4, а ось це на 5. Так? Значить, я пишу, що в мене 4.
4х в квадраті мінус 3х плюс 2 і мінус 5 на 3х плюс 3.
Угу. Так, ну розкриваємо дужечки.
4х в квадраті мінус 12х плюс 8 дорівнює 15х плюс 15.
Так, пишемо 4х квадрат мінус 12х плюс 8 дорівнює 15х плюс 15. Так, кидаємо все ліворуч.
4х в квадраті мінус 27х мінус 7 дорівнює 0.
Угу. Ми обчислюємо дискримінант. Так, значить, що там 27 у нас, підносимо 27 до квадрата.
620 там щось.
729.
А, 729.
Мінус 4 на 4 на мінус 7. Так, значить, ну давай обчислюємо. Що там у нас 16 на 7 і додаємо 729. Так. Так, ну і корінь. Візьми там ще на калькуляторі, візьми корінь. Із 841, що в нас виходить?
29.
29, правильно. Так, знаходимо значення змінної.
А, мінус, просто 27, мінус 29 ділене на 8.
Угу. Угу.
І знизу 27 плюс 29 ділене на 8.
Угу. Так. Значить, що в нас виходить в першому?
7. А, ну, не 7. 1 четверта мінус 1 четверта.
Мінус, так? Мінус 1 четверта, ну там мінус 2 восьмих, так, скорочимо мінус 1 четверта.
М, Мгм.
Так, ну а другий корінь
7.
7. Угу, там 56 ділимо на 8. Маємо 7. Так, ну і що в нас залишається тоді?
Тоді х дорівнює 7.
Угу. Так, ну одне таке значення. Ну і дуже добре. Гаразд, Даша, дякую. Так. Ну, гаразд, з цим досить. Так, далі. Давайте номер 141. І так, дивіться, у класі 32 учня. Скількома способами можна сформувати команду з чотирьох чоловіків для участі в математичній олімпіаді? Да, от ну, таке класичне стандартне питання. Так, Максим Міньковський. Максим, чує мене?
Чую.
Так, ну давай. Значить, нам потрібно обрати, значить, 4 людей з 32. Ну, не хочу я тут писати умову, у вас умова є тут чим. Значить, по-перше, нам важливий порядок, в якому я обираю цих людей до команди.
Ні, не важливо.
Тоді що беремо?
Тому беремо це
Беремо це. Так, із скількох?
із 32 до 4.
По 4. Так, ну давай будемо обчислювати.
32 факторіал ділений на 28 факторіал і на 4 факторіал.
Так, скорочуємо.
Скорочуємо 32 і 28. Угорі 29 на 30 на 31 на 32, а знизу 1 на 2 на 3 на 4.
Угу. Так, 2, 3, 4. Так, ну що, давай поскорочуємо. Так.
Ну, 3 і 30 можна скоротити, 2, 32.
Значить, тоді у нас тут 1 та 10, так. А тут є 32 і 4, можу одразу скоротити на 4. Так. 1 та 8.
Угу, да. 1 і 8.
Ну і можна 2 і 8 скоротити. 1 і 4. І залишається у нас 29 на 31 на 40. Ну, перемнож.
На 24. 17 980.
29 на 31 на 40. Помнож уважно.
М.
29 на 31 на 40. Ну, там 35 тисяч.
960.
960. Так, ну гаразд. Давайте 142 подивимось. На площині розміщено 25 точок. Так що ніякі три з них не лежать на одній прямій. Скільки існує трикутників з вершинами в цих точках? Ну, ви розумієте, що у вас є там якась кількість точок, так, тут 25. Ну і таким чином якось там ці точки розташовані. Причому вони розташовані так, що жодні три не лежать на одній прямій. Значить, і мені потрібно сформувати трикутники. Значить, ви розумієте, що трикутник, щоб сформувати, я якраз маю, щоб три точки не лежали на одній прямій. Так. Ну, і я напишу, що в мене точок 25, трикутників тире питання.
Так, ну давайте спробуємо. Так. Ілля Поплужний. Ілля, чуй мене?
Так, чую.
Так, і так дивись. Значить, мені достатньо обрати будь-які три точки, так, щоб сформувати трикутник. Мені важливий порядок, в якому я буду брати ці точки у трикутник.
Ні.
Значить, тоді я що беру?
Ну, це
Це так, із скількох по скільки?
із 25 по 3.
Пишемо це з 25 по 3. І давай будемо обчислювати. Так, у нас зверху буде, що там, 25
Ну, 25.
факторіал, так? Значить, якщо ми беремо це з 25 по 3, то 25 факторіал у чисельник. Так, у знаменник
25 зверху і 22 і 4.
22 і 3 факторіал.
А, і 3, так.
І 3 факторіал. Так, ну скорочуємо 22 факторіал і 25 факторіал. Що залишається?
22 на 23 на 24 на 25. О, 23 на 24 на 25 і 1, 2, 3.
Так. І 2 та 3. Так, ну гаразд. Ну що, будемо скорочувати? Так, ну, 2.
2 і 24.
Ну, да. Значить, маю 1.
12.
Угу. І 12 стоїть.
І 3 і 12.
Угу.
Это 4 на 23 на 25.
Так, і тут все дуже легко навіть обчислюється усно. Так, 4 на 25 одразу.
100,
І на 23.
2300.
Угу. І все. Гаразд, Ілля, добре, дякую. Так, 143 номер, давайте дивитися. Скільки можна скласти з простих дільників числа 2730 складених чисел, які мають тільки два простих дільника? Значить, дивіться, що відбувається. По-перше, потрібно зрозуміти, що від вас просять. Значить, а просять наступну річ. Є число 2730. Я спочатку повинен розкласти його на прості множники, а потім вже буду там дивитися, які числа можна складати. І так, Андрій, а ну давай. 2730. Пригадуємо шостий клас. Да? Розкладаємо на прості множники. Значить, ну що, ділимо на 2.
На 2.
Так, ну давай. Що отримаємо?
1365.
Угу. Далі, 1365 на 2 вже не ділиться. Так? Значить, тоді що? Ну, на 3 можемо поділити. Тому що воно ділиться на 3. Так, що це буде? Скільки виходить, Андрій?
455
Угу. 455, воно вже в сумі цифр, воно має 14, воно вже на 3 не ділиться, тому беремо наступний дільник. Так, ділимо на 5.
на 5. 91.
91. А 91, ми розуміємо, воно вже на 5 не ділиться, тому потрібно брати наступне просте число. Ну, на що можемо поділити? На 7?
13
13. Ну, а 13 ділиться лише.
на 13.
І так, першу частину завдання ми виконали. Значить, ми встановили прості множники числа 2, 3, 5, 7, 13. Далі питання, основне задачі. Скільки чисел можна скласти ось з цих дільників, щоб ці числа мали лише два простих дільника? Тобто мені зараз потрібно обрати два числа із скільки? Скільки тут всього в мене вийшло цих простих дільників?
5.
5. Тобто ти береш будь-які два з 5. Тобі важливий порядок, в якому ти візьмеш, тож ти ж будеш множити.
Ні.
Значить, тоді ми беремо що?
А, ну, це, да. Ні.
Так.
Ну, це з 5 по 2.
Правильно. Це з 5 по 2. Тому що, знов-таки, мені потрібно, ось ці множники прості я отримав. Далі я з цих простих множників складаю числа. Так, причому за умовою задачі мені потрібно лише два множника. Тобто я можу взяти, наприклад, 2 та 5, 2 на 5 – 10, так, наприклад, таке число. Там 3 на 7 – 21 і так далі. І от питання в тому, скільки таких чисел, які складаються з двох простих дільників числа 2730, я можу скласти. Ну, а якщо я беру добуток, то мені не суттєво, який множник я оберу першим, а який другим. Ну, тоді я беру цей з 5 по 2. Так, значить, тоді давай, сюди в нас іде.
5 факторіал, а вниз 3 факторіал на 2 факторіал.
Так. Скорочуємо.
Скорочуємо. Зверху 4 помножити на 5, знизу просто 2.
Угу.
І відповідь 10.
Угу.
Відповідь 10. Давайте далі. Дивіться, номер 144. Його ще подивимось. Скількома способами можна групу з 17 учнів розділити на дві групи так, щоб <coughs> в одній було 5 учнів, а в другій 12? І так, у нас є дві групи. В одній 5 учнів, у другій 12 учнів. Ну і всього у нас 17. Значить, дивіться, тут питання зовсім не складне. Значить, питають, скількома способами можна розбити їх на дві групи. Якщо я підрахую кількість способів складання першої групи, автоматично така ж кількість залишається для другої групи. Тобто мені потрібно обрати 5 людей з 17. Значить, ну і тоді що ми беремо? Аліса?
А чого не А, якщо нам важливий порядок?
Так порядок не важливий.
Чи не важливий? Добре.
Тобі ж, от коли ти береш ось цих 5 учнів, тобі ж не суттєво, кого ти з них першого візьмеш, а кого останнього. Так, значить, що в нас виходить?
17 ділимо на 12 факторіал, на 5 факторіал скорочуємо. Зверху у нас виходить 13 на 14, на 15, на 16, на 17.
Угу.
А знизу 1 на 2, на 3, на 4, на 5.
Ну, давай одразу. 3 і 5 і 15 по одиничці. 2 і 4 – 8.
Да, і 2, і 4, 2.
Значить, від 16 залишилось 2. Все, ну наразі множимо 13 на 14 на 17 і на 2. Так, що в нас там? 13 на 14 на 17 і на 2. Скільки отримаємо?
6 тисяч 1088.
Да. Ну, гаразд, давайте поки що робимо паузу і зустрічаємося з вами ще на сьомому уроці. Все, відпочивайте.